Чому виникає безпліддя?
Питання об'ємне, тому що живемо в дуже неякісному середовищі. Це раз. І, по-друге, вплив середовища, вплив внутрішніх і зовнішніх чинників призводить до того, що є чоловічий фактор безпліддя, жіночий фактор безпліддя і невідомий фактор безпліддя. В середньому по сорок відсотків, сорок жіночого, сорок чоловічого і двадцять невизначеного фактору безпліддя, що призводить до того, що пара не може самостійно завагітніти.
Частіше проблеми безпліддя у жінок чи чоловіків?
Ну, раніше була це суто жіноча проблема, а зараз вирівнялось по сорок відсотків. Ну, в, де, в деяких регіонах більше, в деяких регіонах менше. Якщо ми говоримо про Україну, то зараз відсоток порівну, по сорок відсотків чоловічого і жіночого. Я термін безпліддя не дуже люблю, я вживаю термін фертильної слабкості.
Як впливає психосоматика на можливість мати дітей?
Дуже, дуже тісно впливає. Чому? Тому що в наш сучасний, в, суча, в нашу сучасність дуже багато таких пар, які жінка хоче або чоловік хоче, а хтось із пари не хоче. І коли займаються коханням, то хтось тримає ручки так, аби не в цей раз. <laughs> Або сидять і розповідають, що да, ми так хочемо дітей, так хочемо дітей, але вибирають собачку. От. Тому це, це дуже таке об'ємне питання, і напряму, якщо пара хоче, якщо пара йде до цього, то всі над цим працюють. А психосоматичні ув'язки дуже, дуже тісні тоді, коли починається, вже пара тривалий час живе і немає спонтанної вагітності, і потім починається якісь самоз'їдання. А от я винуватий, а от той винуватий, а от я то роблю, а то не роблю. І вже формується домінанта, яка впливає на подальші події. Домінанта вже впливає на те, що вже внутрі пари зарождаються такі моменти, коли можуть призвести до руйнування самої пари, якщо вчасно не втрутитись і не дати цій парі субстрат для того, щоб вона мала дитину. Це може бути не обов'язково їх, їх генетична дитина. Вони мають бути реалізовані як пара в своєму батьківстві. І це може бути прийомна дитина. Ніхто не забороняє цього робити і реалізувати своє батьківство через те, що дитина не твоя генетична.
Що таке допоміжні репродуктивні технології?
Допоміжні репродуктивні технології – це нова назва всім відомої і більш використовуваної як ЕКО. Екстракорпоральне запліднення. Але науковці сиділи, сиділи, думали і сказали, що екстракорпоральне запліднення в чистому вигляді є тільки у земноводних, у жаб і у інших. Тому для людини не сказали, що якось негуманно використовують, і написали більш технічну назву, там, технології, допоміжні репродуктивні технології, які починаються з самого елементарного, це старий як світ метод, це внутрішньоматкова інсемінація. І історія внутрішньоматкової інсемінації бере ще з поговорки «не пальцем роблений». Деякі люди дійсно роблені пальцем, коли вмикали в сім'я людини, в сім'я чоловіка вмикали палець і вводили в піхву, і відбувалося запліднення без участі чоловіка. Потім приходилось і казалось: вітаю, ти став батьком. Хоча жінку бачиш в перший раз.
Від ЕКО народжуються незвичайні діти?
У деяких дітей є стигми розвитку, коли використовуються допоміжні родотехнології. Це не хвороби, це не прояви хвороб, це такі, можна сказати, що риси, на які, якщо знаєш, куди звертати увагу, ти їх побачиш. Якщо не знаєш, куди звертати увагу, то ти взагалі їх не побачиш. Діти абсолютно нормальні, абсолютно відповідають віку розвитку і не відстають від своїх однолітків. Тому не можна сказати, що це якісь не такі діти. Інша справа, що це синдром дорогої дитини. От там, да, коли пара довго очікувала, це може не один десяток років, і тут з'являється можливість, і вони народжують дитину, то ця дитина більше страждає від того, що вона не торкається землі, коли ходить по землі. Так роблять батьки, це синдром дорогої дитини. Чому? Тому що до цього йшло тривалий час, вклалося в це немалі кошти, і для того, щоб дитина а, там пішла до моменту, коли вона почала ходити, то вже, ну, якщо брати в еквіваленті суми, то це значні кошти, не, не кажучи про емоційні, психологічні і фізіологічні, фізичні е, вкладення. От. Тому от синдром дорогої дитини, він більш шкодить самої дитині, чим сам факт екстракорпорального запліднення або допоміжних родотехнологій.
Міф чи правда, що ЕКО влітку ефективніше?
Е, пояснення дуже просте. Е, на, коли йде інсоляція, тобто вплив сонця на тіло жінки, то воно більш готове до репродукції, тому що насичується енергією сонця, насичується вітаміном Д. А в сучасній літературі вітамін Д – це не просто антирахітичний е, вітамін, це прегормон, який бере участь в синтезі е, статевих гормонів. Тому влітку запліднення і допоміжні родотехнології більш прийнятні.
ЕКО шкодить здоров'ю жінки.
На жаль, так. Чому шкодить? Тому що якщо ми говоримо про чисте, чи, чи, чисту допоміжну родотехнологію, в якій бере участь стимуляція яйцеклітин, і за один менструальний цикл у жінки е, стимулюється від десяти до двадцяти, а інколи і більше яйцеклітин, тобто двадцять п'ять, ну, грубо кажучи, двадцять яйцеклітин е, розвинулись за один менструальний цикл. А в природньому циклі це двадцять циклів. Тому можемо чітко, і, і є синдром, постстимуляційний синдром, коли яєчники страждають, кровотечі, раннє виснаження яєчників, рання, синдром спустошених яєчників, потім ранній преклімактерій і постклімактерій ранній. Тобто це все впливає на жінку не дуже добре. І якщо це ще два-три цикла стимуляції, то відповідно і яєчники проживають свій вік набагато швидше, ніж це розтягнуто в часі.
Що робити, якщо у чоловіка і жінки зі здоров'ям все добре, а завагітніти не вдається?
В першу чергу не звинувачувати себе, не звинувачувати, жінка не має себе звинувачувати, або пара не має себе звинувачувати в тому, що спроба не вдалася. Чому? Тому що людина не всемогутня, і е, насправді подателем життя, подателем життя є не людина. Людина може тільки допомогти, і людина може тільки е, вкоротити шлях між сперматозоїдом і яйцеклітиною, і настільки вкоротити, що навіть сперматозоїда загнати в яйцеклітину. Методом іксі це все робиться, і ми маємо так називаємих дітей в інвітро, в стеклі. Е, але прижиться, ембріон росте у нас в стеклі, переводиться в ембріотрансфер в матку, і ось там вже вступають інші закони життя, на які людина, ну, не може вплинути. Що б вона не робила, які б вона не складала ідеальні умови, якщо життя не дано, якщо зверху не прийшло життя, то воно, ну хоч що ти робив, воно не піде. І друга, і третя, і четверта спроба. На жаль, такі випадки є, і, і тоді ми зупиняємося. Чому? Тому що це виснажує жінку, це виснажує ресурс, це призводить до інвалідизації. І ми, на жаль, мусимо констатувати факт, що не можемо допомогти і радимо брати генетично не своїх дітей або розглядати варіант сурогатного материнства.
Навіщо заморожувати яйцеклітини чи сперматозоїди?
Для відтермінування репродуктивних планів, тому що сучасний світ, він дуже вимогливий, він дуже динамічний і вкрай жорстокий, на жаль. Коли пара розуміє, або чоловік, або жінка ізольовано розуміє, що в найближчі п'ять-сім років, там десять, вона не зможе реалізувати свої репродуктивні плани, а з часом яйцеклітини не стають краще, і потреб, є, є вимога для того, щоб яйцеклітини були якісними. Тому робиться кріоконсервація на час, коли жінка вже буде готова до репродуктивних планів. Або є хвороби, які, особливо онкологія, коли онкологія у молодої жінки, на жаль, зараз трапляється все частіше і частіше. Буквально на цьому тижні спілкувався з жінкою, яка не виконала свої репродуктивні плани, але має важку онкологію, і там потребується консервація генетичного матеріалу. Тобто зараз репродуктологія, репродуктологія, відділ репродуктології готує її до консервації матеріалу, щоб коли вона одужає від онкології, вона могла реалізувати свої репродуктивні плани. В її випадку конкретному це буде сурогатне материнство, але пара має генетичний матеріал, вона законсервувала, і зараз вирішується питання з її основною, основним захворюванням. А це основні моменти, по яким консервується генетичний матеріал, або сперматозоїди, або яйцеклітини, або вже готові ембріони.
Несумісність пари. Міф чи правда?
О, можете просто цей мій взгляд такий, і звук, і, і все, це вся відповідь. Насправді несумісність пари – це такий дуже комерційний міф. Для чого, яким користуються багато чоловіків, в першу чергу, деякі жінки користуються, ну і сильно комерціалізовані структури, які хочуть з цього що-то поиметь. Вот, поэтому вони, ну, несумісність, імунна несумісність, там, фізіологічна несумісність, там, ще якась несумісність. В чистому вигляді несумісну пару я ніколи не зустрічав. Ну, живуть собі, живуть. Якісний статевий акт, все класно, все супер. Да, якщо копнути глибше, то на імунному е, шарі, да, можуть бути проблеми. Але такої несумісності, що а, іде чисте відторгнення, що там алергія, там висипає, реакція на білок чоловіка, ну, це комерційний міф.
Правда чи міф, що тривалий прийом жінками протизаплідних таблеток може зменшити резерв яєчників?
В анотації до препаратів такого немає. Навпаки, є меседж, є, є теза, що зберігає резерв яєчника. Але з практики я знаю вже дуже давно, і з практики бачу, що так не завжди буває. І в більшості випадків зовсім по-іншому, коли з молодого віку, сімнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти років, дівчаткам дають комбіновані оральні контрацептиви з лікувальною метою або з метою контрацепції, і вони приймають роками. І потім, коли з'ясовується, коли, коли хочуть реалізувати свої репродуктивні плани, з'ясовується, що яєчники не можуть дати трьохфазний менструальний цикл, а дають однофазний, тільки одну менструацію дають. І викликає, викликає дуже велике занепокоєння, коли дівчатка самі собі призначають контрацептиви, п'ють їх як завгодно, коли завгодно, не контролюють жодних параметрів, не контролюють побічні реакції, які є у комбінованих оральних контрацептивів. І, на жаль, потім ввімкнути яєчники буває дуже-дуже важко. Буває, якщо це не тривалий прийом комбінованих оральних контрацептивів, то можна отримати ребаунд-ефект, коли після прийому е, жінка вагітніє багатоплідною вагітністю, двойнею, зрідка тройнею. Але там рік-два, а якщо ми говоримо більше, три-п'ять, сім років до десяти, то там навпаки може бути е, зворотній ефект. І яєчники не вмикаються в трьохфазний менструальний цикл.
Які є протипокази до ЕКО?
Основний протипоказ до ЕКО – це вік жінки, яка хоче піти в програму допоміжних родотехнологій, або важкі соматичні хронічні захворювання, які можуть, можуть під час вагітності зробити її гірше, боляче і призвести до інвалідизації смерті. Коли вагітність буде загрозливою для даної конкретної жінки, тоді не тільки допоміжна родотехнологія, взагалі вагітність таким жінкам протипок-, є протипоказом. Це важкі соматичні захворювання, це пошкодження скелету, це пошкодження таза, переломи, це проблеми з внутрішніми статевими органами, матка там буває маленька матка, буває, ну, там, деформа, деформована матка, генетично обумовлене захворювання, яке проявилось тим, що матка, ну, не може винести будь-яку вагітність чи за допомогою Д Р Т, чи в природньому циклі, то є протипоказ.
Що найважче у вашій роботі?
Не перейти межу.
В репродуктології, як в хірургії, головне вчасно зупинитися. Тому що якщо ти цього не зробиш, то наступний крок може бути незворотнім і мати важкі наслідки для жінки, для пари і для тебе як для лікаря, тому що ти це також переживаєш. Це емоційно і психологічно важка робота, тому що від початку, коли пара до тебе приходить, або жінка до тебе приходить, до а, якогось результату або його відсутності проходить тривалий час, мінімум дев'ять місяців. І весь цей час ти знаходишся, також винашуєш цю вагітність або допомагаєш завагітніти. І це також може тривати не один місяць. І це емоційно виснажує, психологічно виснажує, особливо коли зустрічаєшся з ускладненнями або отримання результату, на який пара не очікувала. І там потрібно в першу чергу надати допомогу психологічну і емоційну, і плюс надати допомогу тілу, для того, щоб зберегти жінку, зберегти пару як пару, зберегти здоров'я. І це буває іноді дуже важко зробити, і розчарування, розпач, опускаються руки, опускаються руки в тебе як у лікаря, опускаються руки у пари, яка там з першої спроби або з другої спроби не змогла завагітніти, або виносити дитину, або втрата дитини, особливо коли вже є пізні сроки, або дитинка починає ворушитися, або вже її видно, і коли вже пара е, себе вклала в, вже, в, ще в ненароджену дитинку себе вклала як батьки, батьківство, вже розпочався цей процес батьківства, а дитинка ще не народилась, і коли дитинки не стає, це дуже важко, і переживається це вкрай, вкрай неприємно, і, і з цього виходиться дуже довго. Оце саме важке в роботі репродуктології та й взагалі медицини. Чому? Тому що коли ти не отримуєш те, що хочеш, тому що, тому що люди, вони вимагають результат, як то кажеться, на голки. Щоб ми вже ефект бачили тут і, і зараз. Випили таблеточку, поставили укольчик, все, встали і пішли, і в нас все, все добре, все класно. А іноді так не буває.